Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про вушні корки та зовнішній отит. Купальний сезон у розпалі, тож проблеми з вухами зараз як ніколи актуальні. Особливо для тих, хто полюбляє пірнати. Чому так, говоримо із лікарем-отоларингологом Центральної міської клінічної лікарні Василем Кабаном.
Найчастіше до нас зараз звертаються пацієнти з сірчаними корками та як ускладненнями зовнішніми отитами. Е, тому що зараз сезон купання, е, багато ходять на річку, в басейни, е, і надмірна кількість якраз потрапляння води е, спри-, ну, спричинює різні вушні симптоми. Основними симптомами сірчаного корку у вухах є закладеність, е, вух відчуття та як наповнення, зниження слуху, також може бути біль е, у вусі або шум. Ця патологія протікає приховано, тому е, виявити на ранніх стадіях е, ну, без огляду в лікаря неможливо, е, навіть якщо е, м, вушний хід виповнений сіркою там, на вісімдесят відсотків, людина не відчуває е, ніяких симптомів, тому що е, тиск вирівнюється за допомогою того невеликого просвіту та е, звук проходить, ну, достатньо. Сірчаний корок не несе там великої загрози, але може розвиватися, наприклад, зовнішній отит, або якщо тривало знаходиться сірка у вусі, може, е, вона тисне на шкіру і е, розвивається як такий пролежень, е, можна так сказати. Сірчані корки виникають, в принципі, ну, є такі три основні причини. Е, це звужений слуховий хід, це, по суті, анатомічна особливість. Е, в деяких людей він є вужчий, ну, і тому, е, і тому сірка як там застрягає і утворюються сірчані корки. Е, також в деяких людей є посилена секреція е, сірчаних залоз, тобто сірчані залози дуже багато виробляють сірки. Е, але це не основні причини. В більшості випадків це неправильна гігієна вуха. Тобто використання пал-, паличок, е, воно стимулює, е, якраз вироблення сірки і, е, сірч-, утворення сірчаних корків. Найкраще це звернутися до лікаря, тому що самостійно, е, ну, і в кожного різна анатомія, можна пошкодити барабанну перетинку, е, що є до-, досить небезпечно, е, ну і роз-, може розвинутися зовнішній отит.
Пацієнти зазвичай звертаються на прийом і кажуть, що ой, я, наприклад, не почистив вуха. Але насправді їх чистити не потрібно. Тобто сірка – це є природній захист шкіри, який якраз запобігає утворенню інфекцій, попадання сторонніх тіл, він зволо, звол, шкіра зволожена завдяки сірки, сірці. Зовнішній слуховий хід в нас складається з двох частин – кісткового та перетинчасто-хрящового. Тобто кістков, в кістковому відділі тут є така особливість, що шкіра вона прилягає напряму до кістки. Тобто це єдине місце в організмі, де шкіра прилягає до кістки. І також в цьому відділі немає залоз. Залози знаходяться в перетинчасто-хрящовому, тобто в цьому, ну, в зовнішньому відділі слухового ходу. Ми коли чистимо, якщо зазвичай чистять ватними паличками, ми проштовхуємо його в кістк, сірку в кістковий відділ, де він є набагато вужчий, і сірки там, по суті, не має бути. І якраз коли забивається сірка ближче до барабанної перетинки, відчуть, виникає відчуття закладеності. Також сірка виводиться самостійно під час жування, тому що нижня стінка слухового ходу вона межує з нижньощелепним суглобом, і під час жувальних рухів шкіра рухається вверх-вниз і сірка виводиться самостійно. Тобто, що потрібно від нас, тобто, щоб дотримуватися гігієни? Це просто витирати, тобто сірка рухається самостійно до виходу, під, і нам потрібно тільки очистити оцю зону, де ми бачимо. Тобто все, що от ми можемо пальцем витерти, наприклад, серветкою і пальцем, все це, ну, все це можна забирати. Глибше туди заходити не потрібно. Зараз є активний купальний сезон, тому бажано використовувати беруші або спеціальні затички, щоб зменшити потрапляння води у вуха, тому що це провокує розвиток вушних інфекцій, тобто підвищена вологість та якраз це сприятливі умови для розвитку інфекції та змивається якраз цей захисний шар на шкірі, і тому ну, починають розвиватися вушні інфекції. Після купання бажано видалити як воду з вуха, тобто нахили, це можна просто нахилити голову в одну сторону і почекати, щоб вода витекла, або промокнути, наприклад, ватною кулькою, але не ватними паличками.
Після купання, от якраз, якщо вже у людини сформований, ну практично сформований сірчаний корок, він розбухає і викликаються якраз перші симптоми. Тобто, ну, якраз потрапляння води, води провокує симптоматику, отаке як закладеність, шум у вусі. В такому випадку краще звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням. Зовнішній отит – це інфекційне запалення так як шкіри, слухового ходу. Які основні симптоми? Це є закладеність, почервоніння, також виділення з вуха можуть бути від прозорих до таких навіть гнійних. Також може бути підвищення температури тіла, загальна слабкість, головний біль, такі основні симптоми зовнішнього отиту. Ускладнення при зовнішньому отиті е, залежать від того, який це зовнішній отит, бо, наприклад, він може бути дифузний, який ура-, у, у, так глибоко уражувати шкіру. Е, може бути таке локальне запалення у вигляді фурункула. Е, це може поширюватися далі на підшкірну е, жирову клітковину. Е, тому бажано звертатися до лікаря-отоларинголога при перших симптомах цього захворювання. Профілактика зовнішнього отиту – це є правильна гігієна вух, не потрібно використовувати вушні палички, також уникати потрапляння води у вуха, також регулярне відвідування лікаря-отоларинголога.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.